Друзі, ніколи не беріть онлайн-кредит через смартфон. Але якщо ви все ж таки надумали брати онлайн-кредит в МФО і ви згідні на ті шалені відсотки, які вони вам пропонують, то ні в якому разі не вздумайте робити це через мобільні застосунки цих організацій. Тому що коли ви скачаєте мобільний застосунок і авторизуєтеся в ньому, то ви, можна сказати, автоматично надаєте доступ до вашої телефонної книги. І надалі, коли у вас погіршиться матеріальне становище і ви вийдете на просрочку по кредиту, то МФО без будь-яких труднощів зможе з вашої телефонної книги достати всі, які їм потрібні контакти. І МФО, в свою чергу, буде телефонувати і вимагати, щоб ви погасили кредит до всіх ваших знайомих. Якщо у вас з цього приводу виникають будь-які запитання і вам потрібна допомога, ви завжди зі мною зможете зв'язатися за цим номером телефону, який буде викладений в описі цього відео або на моїй TikTok сторінці в шапці профілю.